Вічний рух і одна мить – таке творче кредо відомого прикарпатського художника Богдана Губаля. У краєзнавчому музеї експонується персональна виставка митця. Реальність і трансформація Губаля містить понад півсотні живописних полотен у техніках акварель і пастель. Основу виставки склала приватна колекція автора. Митець знаний на Прикарпатті не лише як художник. Богдан Губаль створив свій напрямок в оформленні інтер'єрів, ткацтві та дизайні книг. Презентував тридцять персональних виставок на території України та за кордоном.
Де робота з природою, вивчення природи, десь вивчення естетики природи, такі роботи як в акварелі, так і в пастелі. Друга частина, в якому залі ми зараз знаходимося, це є трансформація називається, але пошуки якихось нових форм, нових ходів, асоціативні роботи, десь філософські роздуми.